Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні на черзі testnet від Areon Network. Це технологія блокчейну наступного покоління, яка спрямована на розробку власної технології блокчейну Proof of Area, забезпечуючи швидший і надійніший обмін NFT, більш реальний досвід метавсесвіту та винагороджуючи своїх користувачів програмами лояльності. Його мета полягає в тому, щоб криптолюди мали безпечніший, швидший і доступніший криптовалютний досвід. Це все, звичайно, добре. Але більш за все мене зацікавило в цьому проєкті, що в нього вже є своя монета. І вона досить непоганою ціною 0,22 центи. Я гадаю, що це на наш період досить непогано, якщо вважати те, що проєкт зараз ще не зовсім працює. Торгується вона вже на BitGet, MEXC та BitMart. Також ці біржі є компаньйонами проєкту Areon Network. Так що у випадку винагороди нам вже не потрібно буде чекати того, що треба дочекатись спочатку, поки вийде їх монета, а потім вони будуть надавати винагороду. Якщо все добре і те, що вони пишуть в себе, дійсно буде відповідати дійсності, то шанс на те, що вони будуть винагороджувати вже зовсім скоро, досить і досить непоганий. Чому я вирішив, що вони будуть робити винагороди? Якщо перейти до їх дорожньої карти, то ми бачимо, що вони пишуть, що всі тестери отримають винагороду за проходження їх тестнету. Наскільки це буде відповідати правді, ми дізнаємось, коли пройдемо testnet та дочекаємося їх винагороди. Також мені подобається їх твіттер. Тут ще не дуже багато, всього-навсього 99,5 тисяч читачів, але Twitter досить живий, вони тут викладають пости, їх ретвітять, спілкуються, тобто цікаво, проєкт живий, в проєкті люди зацікавлені, є своя монета, яка досить непогано коштує. Так що я вважаю, що цей testnet нам треба проходити. І будемо сподіватися, що вони дійсно будуть винагороджувати своїх тестерів. Що можу сказати? Цей testnet я вже проходив на інших своїх аккаунтах, не головних. Я завжди проходжу, тестую на інших аккаунтах тестнети, щоб потім більш детально вже показувати вам. І цей testnet мені видався досить легким зі всіх тестнетів, які були у нас з вами перед цим. Тож, давайте перейдемо до самого тестнету. Переходимо за посиланням в моєму телеграмі. Всі посилання я залишу в телеграмі, а посилання на телеграм я залишу під відео.
Переходимо на сайт тестнету. Треба буде натиснути всього-навсього Connect Wallet. Вам відразу запропонують додати тестову мережу, ви її додаєте, і у вас вже є тестова мережа. Потім ми спускаємось трішки нижче, і ми бачимо всі завдання, які тут є. І бачимо, які винагороди ми будемо отримувати за ці завдання. 5 points, 10 points. Нам треба ці points збирати. Перше, що треба зробити, нам потрібно взяти тестові токени. Тут натискаєте Complete Task і вам нарахуються 6 тари. Далі нам потрібно взяти монетки, також тестові Varia. Натискаємо Complete Task, тут натискаємо Підписати і тут натискаємо Додати токен. Виконаний. Натискаємо Close. Якщо натиснемо на наш MetaMask, то ми бачимо, що ці токени нам додались. Після того, як ми взяли тестові токени, нам потрібно спалити два токена Tarea. Натискаємо Complete Task, тут натискаємо Підписати і натискаємо Підтвердити. Нам нікуди не потрібно переходити, все це робиться на автоматі. Трішки треба почекати, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, як бачимо, ми виконали це завдання. Далі спускаємось трішки нижче. І нам потрібно перевести два токена Tare. Натискаємо Complete Task, натискаємо Підписати, натискаємо Підтвердити. Трішки почекали, все, завдання виконалось. Тепер нам потрібно замінити NFT. Натискаємо Complete Task, натискаємо Підписати, натискаємо Підтвердити. Завдання виконалось, натискаємо Close. Тут нам потрібно створити NFT. Тут потрібно трішки буде попрацювати. Натискаємо Complete Task, натискаємо Підписати. Нас перекидує на сторінку, де нам треба загрузити буде любу картинку. Ім'я пишемо, яке ми хочемо. Також пишемо щось тут та завантажуємо любу картинку. Завантажуємо спочатку з інтернету та завантажуємо сюди. Після цього, як ми все написали та завантажили, натискаємо Create. Тут підписуємо, трішки чекаємо, тут ще раз підтверджуємо. Все, ми створили NFT та вона завантажилась. Тут натискаємо Close та натискаємо назад. Якщо подивимось, ми виконали це завдання. Далі потрібно зробити своп монетки Tarea. Натискаємо Complete Task. Тут натискаємо Підписати. Тут в нас нема, на жаль, Tarea. Беремо Varia. Тут беремо, наприклад, дві монеточки та натискаємо Swap. Натискаємо Swap. Тут натискаємо Підписати, натискаємо максимум, натискаємо далі.
Натискаємо Approve. Натискаємо Підтвердити та натискаємо Додати токен, щоб у нас з'явився токен, який ми свопнули. Натискаємо Close. Виходимо та бачимо, що це завдання ми теж виконали. Zealy я трішки зараз пропущу, я більш детальніше розповім потім. Та переходимо до останнього завдання. Спочатку треба чекнути транзакцію. Натискаємо Complete Task, натискаємо Підписати. Нас перекидує на іншу сторіночку. Це Areon Scan, по типу Ефір Scan, Binance Smart Chain Scan. Ми бачимо, які транзакції проходять в цій мережі. Все, ми це все подивились, переходимо назад та бачимо, що це завдання теж виконалось. Добре, ось в нас є поінти, які ми тільки що заробляли. Що вони нам дають? Якщо ми підіймемось наверх, натиснемо Leaderboard, то ми бачимо адреси та напроти них поінти, хто скільки заробив. Якщо ми подивимось, ми заробили тільки 60 поінтів. Що ж нам треба зробити, щоб заробити більше? Для цього переходимо на Zealy і бачимо тут, як завжди, в нас є прості завдання, які ми будемо виконувати. За кожне виконане завдання ми будемо отримувати XP, які будуть конвертуватися, скоріш за все, в ті поінти, які є на сайті. Чим більше ми будемо виконувати тут завдань, тим більше поінтів ми будемо набирати та підійматися в лідерборді. Чим вище ми підіймемось, тим більше буде шанс на те, щоб отримати винагороду від цього тестнету. Нічого складного, підписатись на Twitter, зробити ретвіт та інші такі завдання. Єдине, що вас попереджаю, не ретвітьте дуже багато постів в Твіттері. Twitter це не сильно любить і він за це банить. Тобто розтягуйте ретвіти в своєму Твіттері на якийсь проміжок часу. Сьогодні зробіть один, післязавтра зробіть другий. Тобто не потрібно 10 ретвітів робити в один день. Це Twitter приймає за спам та блокує ваш аккаунт. В мене аккаунтів на Твіттері вже заблокували більше 6, тож я відразу попереджую. Ну, я гадаю, ви тут розберетесь, нічого складного тут немає. Після того, як ви розібрались з Zealy, ми переходимо до Discord. Посилання на Discord я залишу в своєму телеграм-каналі. Тут ми натискаємо «Прийняти запрошення», перейти до Discord. Тут вам потрібно буде перейти на вкладку верифікації та натиснути «Верифікація». Ввести нескладний код, який буде на картинці, і все, ви тут верифікуєтесь. У вас з'явиться ось це меню. Після того, як пройдете верифікацію, вам потрібно буде зайти на вкладку тестнету та зробити ось такий скрін вашого монітору з вашим гаманцем. Тож давайте я зараз зроблю та покажу своє повідомлення. Все, ось таким чином виглядає мій скріншот.
Зменшив сторіночку трішки, зробив скріншот та написав свій гаманець. На цьому всі дії по тестнету закінчились. Як бачимо, складного нічого нема. Зайти на сайт, виконати всі завдання, зробити скріншот та додати його до Discord. На цьому все. Тепер будемо слідкувати за цим проєктом та надіятись на те, що те, що вони пишуть в своїй дорожній карті, буде відповідати дійсності і ми дійсно щось отримаємо за цей тестнет. На цьому все. Чекаю вас в телеграмі. Залишу посилання на сам телеграм та на наш чат, де ми спілкуємося та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти, такі як Islamic Coin, NCX біржа та Magic Square. Я вірю, що в цих проєктах ми зможемо заробити непогані кошти. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!